На щастя, у нас міжнародні лідери так не, не вправляються, так би мовити, у тому, хто першим привітає президента нелегітимного Росії з виборами, так, з перемогою, мовляв, у виборах. А що це дає для України, як оця юридична норма, якщо там не, не визнають його, наприклад, президентом обраним демократичною, за демократичною процедурою, що це дає? Чи може нам на руку це зіграти?
По-перше, давайте, ну, безумовно, це нам зіграє на руку, а немає в цьому сумнівів жодних. Але давайте правильно фіксувати, він не є президент. Це не виборна була, не електоральна процедура. Це переназначення диктатора. Ну, тобто вони, безумовно, там декорували це все, вони побудували таку потьомкінську традиційну деревню, да, в рамках якої вони собі там щось намалювали, якісь відсотки і так далі. Тому подібне. Але це не електоральна конкурентна процедура, по-перше. По-друге, він порушив Конституцію свою ж, він вніс там певні зміни, які не були визнані, відповідно, ні європейськими інституціями, ні глобальними демократичними інституціями. Це ще було внесено в двадцятому році і так далі. Тобто його вибори не могли бути відбуватись навіть з юридичної точки зору на території самої Росії, не на окупованій. Третя складова, безумовно, він в другий раз порушив конституційний уклад, коли вписав туди території, де йдуть бойові дії, ну, тобто анексовані території чи частково окуповані території. І, безумовно, це також обнуляє е- юридично легітимність цього процесу. І взагалі, дивіться, знищення конкуренції, знищення альтернативних кандидатів. Тобто там нема, немає політики. Про що можна говорити? Ну, диктатор сам себе назвав диктатором. Ну, я хочу бути диктатором, давайте проведемо певно, ну, певно, для того, щоб там потанцювали на дільницях і так далі. Не більше того. Питання в іншому, питання в готовності. Це ж питання, дивіться, є юридична складова, ви не визнаєте легітимним того чи іншого діяча. Але є фактична складова, він де-факто контролює територію Російської Федерації. І з цим треба рахуватись, він контролює. Тому для того, щоб ми остаточно обнулили його легітимність, і юридично вона вже обнулена, а фактично він має програти війну. Тільки так. Але якщо ви не будете його визнавати, це вже питання вашої особистої політичної волі, не тільки нашої української, а будь-якої країни. Якщо ви не будете визнавати його легітимним юридично, то ви можете просто заблокувати присутність Росії в тих чи інших міжнародних інституціях. Все. Це було б достатньо. Крім того, ну дивіться, у вас нелегітимна людина. Безумовно, органи влади, яка вона сформує, теж не є легітимними. Ну, нелегітимний не може сформувати легітимні органи влади. І, безумовно, тоді членство має бути призупинено. Але головне питання не в цьому. Для мене головне питання, чи може ви тоді своїм компаніям скажете, ви не можете працювати на ринку, де немає законних органів влади. Ну не може європейська компанія спокійно собі працювати, отримати прибуток, платити податки в Російській Федерації, фінансуючи війну та ще й нелегітимного персонажа. Ну це виглядає дивно, це абсурдно виглядає. Для мене це виглядає наступним чином. Дивіться, одна рука дає вам з національного бюджету, наприклад, там тієї чи іншої європейської країни, оборонні гроші, на які ви закупляєте снаряд, і потім воюєте з Російською Федерацією. Інша ваша рука з такою ж національністю, да, дає можливість Росії отримувати податки ваші для того, щоб фінансувати атаку на ваші ж оборонні ресурси, які ви тільки що видали Україні. Це так виглядає. От мені здається, що от коли ми позбудемося цього абсурду, три речі, які треба фіналізувати для того, щоб точно розуміти, як ця війна буде фіналізована. Перше – це зброя. Вона має бути все ж таки паритетною. Ну, не може бути так, дванадцять снарядів проти одного в Україні. Ну, це якби нонсенс. Чи там крилата ракета, яка залітає, залітає в центр Києва, а в відповідь ви не можете нічого робити. І так далі. Це перше. Друга складова – санкції. Ну, треба все ж таки проаудитувати санкції. Ну, так теж не може бути, що Росія спокійно може собі зерно продавати на європейському ринку, чи там міндобриво продавати і так далі. Треба дивитись цими санкціями, дивитись на країни, які дозволяють Росії обходити, дивитись на компанії-посередники, які дозволяють обходити санкції, особливо, якщо вони е, продають, наприклад, мікрочіпи для тих же ракет, іскандерів і так далі. І нарешті третя складова, безумовно, треба зупинити оцю торгівлю європейських компаній на ринку, на споживчому ринку Російської Федерації. Це абсурдно виглядає. Ну, тобто тоді в нас буде безкінечна війна. Фінансуємо оборону України, фінансуємо паралельно наступальні агресивні дії Росії.
Угу. Щодо України і щодо виборів президента, чи, на вашу думку, в Україні вже е, зрозуміла певна частина людей, що виборів президента не буде, оскільки у нас воєнний стан, і е, щодо легітимності, як говорили, що там у травні вже буде нелегітимний пан Зеленський, що б ви їм відповіли?
Такого питання взагалі не існує. Є абсолютно чітка безперервність влади як такої до моменту інавгурації наступного президента. Обов'язки президента виконує пан Зеленський в повному обсязі, і якраз таки неможливість проведення виборів прописана в законі про воєнний стан. І, відповідно, конституційно президент буде легітимним, незалежно ні від чого. Безумовно, інформаційно наші опоненти будуть вкладатись, я маю на увазі опоненти, перш за все, Російська Федерація, будуть вкладатись в це потужно, будуть інвестувати в це гроші, використовувати будь-які майданчики для того, щоб посіяти певні сумніви, певний розбрат, використовуючи цей психоемоційний тяжкий стан. А я б на це не радив не звертати увагу. Дивіться, ми ж чітко розуміємо пріоритети. Війна – це перший пріоритет. Що таке війна і пріоритет? Треба виграти цю війну. Друге, треба довести все так, як маємо на сьогодні, з точки зору відносин з нашими партнерами, з насичення нас зброєю, з введенням додаткових санкцій проти Росії і так далі. Хто менеджерує, хто адмініструє це питання ефективно? Президент Зеленський. Тому треба закінчити війну, а після цього перейдемо назад, повернемось назад до політичного конкурентного процесу. Дивіться, Україна не може бути неконкурентною політичною системою. Чому? Тому що це європейська система, європейська демократія. Безумовно, у нас є там нюанси, у нас є багато проявів, які треба буде прибирати ще, ну, мається на увазі після радянських проявів, але це конкурентна, суверенна демократія класичного європейського зразку. І тому як тільки війна, а війна є фундаментальним е- кризовим форс-мажором, да, який зупиняє дію певних е- там, процедур, процесів, які можуть бути в мирний час. Як тільки це все закінчиться, як тільки війна дойде до логічного завершення, безумовно, в нас будуть конкурентні вибори, можете в цьому не сумніватися жодним чином. Але, ще раз підкреслюю, проблеми з легітимністю президента Зеленського взагалі не існує. Я б радив, в принципі, цю тему не піднімати, тому що її немає. Ми тільки спекулятивно будемо говорити про те, чого немає.
А я б чому запитав, просто щоб ви роз'яснили, або от подібних, знаєте, інформаційних вкидів не було, щоб у людей просто, да, була якась
Інформаційні вкиди будуть в будь-якому випадку, тому що це, знову ж таки, повернусь до моєї аналогії, це хліб сучасного інформаційного часу. Людям дуже подобається конспірологія, інсайт без інсайду, хайп, хейт, все що завгодно, і так само вкиди. Тому їх буде багато, спокійно до цього ставимось, говоримо, повторюємо ключові засадничі речі. Конституція не порушується, безперервність влади буде збережена, воєнний стан відміняє можливість проведення конкурентних виборів, і, безумовно, до конкурентних виборів ми повертаємось в момент, коли буде відмінено воєнний стан.
після перемоги. А, щодо інформаційних вкидів, от читаю напередодні: з'їзд «Слуги народу», чи розколиться партія Зеленського? І вже, мовляв, люди говорять про те, що монобільшості немає. Ну, не люди, а мається на увазі, відповідно, ті, хто займається цими вкидами. Як ви прокоментуєте? Монобільшість є, коаліція є, все?
Всього немає, все погано, все пропало і так далі. Я так до цього ставлюсь, анекдотично завжди ставлюсь до таких речей. Є заява пана Арахамії, що все контролюється достатньо жорстко. В партії пані Шуляк говорить про те, що, знову ж таки, відповідні процеси протокольні відбуваються в рамках цих протоколів. Фракція працює. На мій погляд, парламент сьогодні так, є, знову ж така, така достатньо жорстка дискусія, це нормально для демократичного парламенту, ми ж не в російському парламенті, да, знаходимося, на щастя, безумовно. А є дискусія, жорстка дискусія, є, відповідно, там емоційні виступи депутатів, в тому числі «Слуги народу», але це нормально, це дуже добре і так далі. Але ще раз підкреслюю, все пропало, все погано, все вмирає. Через сто років буде зовсім інша соціальна інфраструктура в Україні в тому числі, і ми всі будемо знаходитись в іншому вимірі і так далі. Тому до цього треба спокійно ставитись. Хай будуть такі вкиди, хай будуть такі дискусії. Це дуже чудово.
А чи можна ставитися спокійно до заяви от одного з депутатів в ефірі національ... єдиного марафону про те, що е, допоможе нам перемогти Путіна диктатура в Україні?
Ні, це не так. Ну, людина може там робити будь-які заяви, ви ж розумієте, Ми демократична країна. Тут будь-хто може вийти і сказати будь-що. І якщо він хоче це говорити на привселюдно, ну, певно, він так вважає. Для мене це звучить трошки дивно, тому що жодна диктатура, так, в короткій стратегії ми бачимо, що диктатури, вони можуть мобілізуватись і проводити там ефективні воєнні дії, але в середньостроковій, довгостроковій перспективі диктатури приводять до трагедій. Вони руйнують повністю країну, вони її знищують і безвідносно до всього в Україні диктатура неможлива фізично, і вона не дозволить нам виграти цю війну. Не тільки цю війну, але ще й внутрішню війну за побудову іншої інфраструктури, державної інфраструктури, яка буде набагато більш прозорою, сервісною і так далі. Тому, ну, можна говорити все, що завгодно, а реалії трошки інші. Реалії які? Реалії дуже прості. Україна – це демократія, в Україні є конкурентна політика, навіть якщо вона така трошки дивакувата буває, юна це політика, Україна буде йти по цьому шляху і буде виглядати як стандартна чи навіть трошки краща європейська демократична країна.
Тема Телеграму, от вона в Україні постійно на гора її піднімають, намагаються регулювати, заборонити і тому подібне. От черговий законопроект внесли до Верховної Ради опозиційні депутати, хочуть регулювати якимось чином телеграм-канал, ну телеграм-канали, от, анонімні, зокрема. Як ви до цього ставитесь? І взагалі процедура така можлива? Це може бути офіс Телеграму в Україні, чи за якою процедурою взагалі його регулювати, той Телеграм?
Завжди людям подобається бути регулятором. Це ж дуже, дуже круто.
Регулятор ніби є.
Ні, я маю на увазі взагалі абстрактно, незалежно від Телеграму. Завжди подобається бути регулятором. Ти відразу почуваєш себе потужним, таким, да, я все контролюю, я через мене все і так далі.
Тонус піднімати, ага.
Але якщо серйозно, щодо Телеграму, моя позиція, вона незмінна. Я вважаю, що це інструмент достатньо ефективний. Майданчики телеграми, телеграм-каналів, вони ефективно працюють, вони дозволяють швидко давати ту чи іншу інформацію, але є одне але, до якого рішення якого треба все ж таки отримати прозорість цих каналів. Тобто вони мають створювати прозору систему власності, щоб ми розуміли, що це дійсно медіа, що це дійсно відповідальне медіа і так далі. Якщо це буде зроблено, то тоді взагалі не буде ніяких претензій. А крім одного, ви праві, треба все ж таки мати офіс Телеграму як месенджеру, треба мати офіс в Україні, мати окрему юридичну особу, яка буде нести відповідальність взагалі за цей сектор, за цю галузь. Ну, треба шукати можливості все ж таки вийти на прозорість. Так само, як завжди прозоро хочуть мати ті чи інші галузеві ринки в Європі, в Сполучених Штатах. І це стосується не тільки Телеграму, ну, будь-яких соціальних мереж і так далі. Отут я би тоді сказав так, не просто регуляція, а перша прозорість, друга структура власна, власників прозора, редакції, відповідно, ну і відповідно готовність нести відповідальність за те, що вони друкують чи не друкують. Тут дуже добре сказано про анонімність. Бажано, щоб анонімності не було, ну, принаймні я розумію, от з ким я спілкуюсь, да? У вас анонімності для мене не існує, але є низка каналів, яка дійсно є анонімною, вони друкують там неперевірену інформацію, фейки, компромати.
там, і так далі. З цим треба щось робити, тому що все ж таки інформаційний простір має бути більш-менш прозорий.
Дякую дуже вам за цю розмову.
Дякую.